Авдіївку часто називають воротами до Донецька. Попри те, що Росія окупувала Донецьк ще в дві тисячі чотирнадцятому році, вони не змогли повноцінно використовувати його як ключовий військовий вузол, оскільки місто розташоване надто близько від лінії фронту. У цьому відео ми зробимо аналітику наступу росіян на Авдіївку і розберемо, чому це місто має стратегічне значення. Російські війська розпочали масштабний наступ на Авдіївку на початку жовтня. До атаки у цьому районі залучили три батальйони чисельністю близько трьох тисяч військовослужбовців, сотні одиниць бронетехніки, а також авіацію. Станом на минулий рік в Авдіївці проживало понад тридцять тисяч людей. Місто розташоване за десять кілометрів від міської межі Донецька, тому для Росії архіважливо окупувати саме це місто. Росіяни активізували наступальні операції на північний захід від Авдіївки в районі Очеретиного, Тоненького і Бердичева та на південний захід від Авдіївки на лінії Водяне-Опитне. Окупанти намагаються кидати дуже великі сили як бронетехніки, так і особового складу. Втрати у них величезні, але їх це ніяк не зупиняє. Нові штурми постійно відбуваються, вони лізуть як скажені, десятками лягають і через деякий час йдуть знову. За майже три тижні великого наступу окупанти все ж досягли певних тактичних успіхів, зокрема в районі Терикона. Успішне оточення Авдіївки, одного з найбільших укріплених районів лінії фронту в Донецькій області, ймовірно вимагатиме більше російських сил, ніж ті, які зараз виділяє Росія. Це при тому, що вони вже витратили під час штурму за підрахунками до шести тисяч убитими та пораненими, плюс від трьохсот до п'ятисот одиниць техніки. Наші воїни за дев'ять років зробили потужні оборонні укріплення, у тому числі замінували підступи до міста, а це є серйозною проблемою для просування Росії навколо Авдіївки. Звісно, мінні поля розміновуються підривом техніки росіян, підривом їх військових, а також роботою артилерії. А як ми вже знаємо, Росія свою техніку та особовий склад взагалі не шкодує. Спроба російських військ просунутися в районі Авдіївки є досить логічною з точки зору загальної ситуації на фронті. Авдіївка – центр великого виступу, який врізається у російську оборону, і зрізати його – велика спокуса російського командування. Це б дозволило відсунути лінію фронту від Донецька, але ще важливіше для російських сил – відволікти українських військових від інших районів, від наступу у Запорізькій області та в районі Бахмута. Наявність великого заводу, коксохімічного комбінату, який може одночасно служити і базою, і укріпленим пунктом, який штурмувати дуже важко, це ще один фактор, який грає велику роль у обороні міста. Щоправда, російські війська до нього поки не прорвалися, тож про це мова не йде. Але якщо прорвуться, це буде дуже велика загроза для осади міста, що у підсумку може призвести до його втрати. Чому росіянам не вдається окупувати місто, маючи такі величезні втрати? По-перше, Авдіївка – це дуже складний для Росії плацдарм. Захист, який будувався впродовж дев'яти років, плюс додаємо сюди коксохімічний завод, укріплення якого самі росіяни називають бетоном. По-друге, росіяни за півтора року повномасштабної війни після Вугледара і Бахмута по суті не зробили вагомих висновків. Поки що наступ дуже нагадує одночасно і вугледарські м'ясні штурми, і жуковську тактику радянської армії часів Другої світової війни. Мобілізовані масово атакують позиції Сил оборони України, зазнають серйозних втрат, відходять, переформатуються і поповнюють новим м'ясом, а потім все повторюється знову і знову. Чому Авдіївка – важливе стратегічне місто? Авдіївка є дуже зручним місцем для контролю за Донецьком і транспортними артеріями окупантів.
Позиції навколо неї дозволяють контролювати північні околиці Донецька і Ясинуватої, південні околиці Горлівки, а також швидкісну трасу Донецьк-Горлівка. До речі, недавно саме на трасі Ясинувата-Горлівка був підірваний міст, після чого окупанти отримали серйозні логістично-транспортні проблеми. Також контроль над Авдіївкою є фактично контролем за угрупуванням російських військ, розташованим у районі Донецька. Це дає змогу силам оборони тримати під вогневим контролем пункти постійної дислокації, склади з Б К і всю військову інфраструктуру окупантів. Саме через це росіяни намагаються відсунути сили оборони від Авдіївки і від самого Донецька на відстань як мінімум до тридцяти кілометрів. Також не слід забувати, що на рішення російського військового командування впливає і політичний фактор. Путін у свій час наказав захопити усю територію так званих Д Н Р і Л Н Р. Цей наказ був відданий ще минулоріч, але з того часу окупанти майже не просунулися. Принаймні, ідея захоплення стовідсоткової території Донецької області досі виглядає фантастикою. І одним із найпроблемніших місць є саме Авдіївка. Отож, допомагаємо війську, особливо на Авдіївський напрям. Вони захищають нас, ми допомагаємо їм. Все просто. Також підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і пишіть коментарі, що ви думаєте про ситуацію в Авдіївці.